Усім привіт! Це я, Руслан Коновалов. Пізнали, не забули. Сьогодні неділя, сьогодні я знову записую відео, і сьогодні нас чекають великі справи. Сьогодні нас чекає прибирання, сьогодні нас чекає прання речей, що вже стоїть. Сьогодні ми будемо готувати собі вечерю. Сьогодні я поїду погуляти у місто і запишемо ще якийсь цікавий обзорчик. Ну, я так думаю, я зараз підрахую, що в мене там по грошах залишилось, є в мене можливість чи немає. От, і що хочу сказати. Не проматуйте рекламу, щоб в мене було більше грошей для того, щоб <laughs> знімати для вас обзори. Ладно, це ж все гумор. Коротше, мився я сьогодні тільки що в душі і такий, типу, що ж мені поснідати? І я згадав, що в мене є мівіна. Да, в мене завжди якісь цікаві ідеї приходять, але сьогодні у нас буде мівіна і буде ковбаска. <laughs> Знаєте, яку купив, коротше? Блін, реально, я давно не пам'ятаю, щоб я так купував поглядом. Я її тільки побачив і такий, все, я її хочу. Ковбаска, 4 сира. Прикиньте, салямі така. То сьогодні наш сніданок — це мівіна і салямі. Кайф! Короткий обзор на ковбасу. Прикольна. І смачна. Дуже короткий обзор на ковбасу. Ну і обзорчик на мівіну. Забув, блін, штатив на роботі. Тепер буду все знімати з руки. О, олія раніше ще тут була, зараз її немає. А мівіни стали начебто трохи менше, але будемо їсти зараз. Хто, може, не знав, як готується мівіна, відкривається упаковка, складається мівіна в тарілку, відкриваються спеції, засипаються в мівіну, заливається це все кип'ятком, окропом, як то кажуть на українській мові, і накривається кришкою. 3 хвилини і готово. Ну це не дякуйте, я, ну, типу, це все просто. Таку мівіну кожен з вас зможе приготувати, я в цьому впевнений. Ну, типу. Ну а раз сьогодні день рецептів, розкажу, як заварювати чай. В чашку кладете пакетики чая, я роблю з двох, щоб був посмачніше. Заливаєте кип'ятком і даєте йому постояти 2-3 хвилини, можливо 5. Цукор за смаком. Блін, сьогодні прям день рецептів. Оце я валю сьогодні з самого ранку. Зараз подивимось, прибіжить чи ні. Не видно, а так. Привіт, друже. Привіт. Я тебе сюди не пущу. Ні-ні-ні, дружок. Ну-ну-ну. Привіт, привіт. Але в мене нічого немає. Гарного дня. Блін, і їсти. І записувати відео. Як це незручно. Треба ж було мені штатив забути на роботі. Ну ладно.
Прорвемося. Що я хочу вам сказати? Зараз снідаю, зараз ми прибираємось швиденько і їдемо у місто. Прогуляємось по центру, щось, можливо, десь запишемо, як я вже казав, а потім в магазин за продуктами, якщо гроші є. Ну, щось в мене в холодильнику є, можливо, в магазин не піду. Але по-любому щось ми ввечері з вами приготуємо, як без цього. Сьогодні неділя, часу більше, тому будемо сьогодні з вами разом. От, що я ще хотів сказати? Та, в принципі, нічого. Я їм. А ви дивіться. Давай дружити. Ти постійно гавкаєш на мене, дай я тобі поглажу, давай. <laughs> Нарешті ми подружились, да? Ти 3 неділі на мене гавкаєш, а сьогодні ти прийшла до мене, щоб я тебе погладив. <laughs> Бач, я нормальний. <laughs> Все, приїхав я в центр. Сьогодні свято, до речі, всіх вітаю з вербною неділею. Людей в центрі Луцька просто неймовірна кількість. Просто я стільки людей давно не бачив. Дуже багато. Ну нічого, зараз подивимось сам центр, я вам його трохи покажу. А оце, щоб ви розуміли, отам далі, ось тут, ось це все черга в церкву. Люди, бачите, молодці, стоять посвятити вербу. Правильно, круто. Респект. Є ще в центрі така міні-ярмарка, типа з кавою, шаурмою, там мед продають, солодку вату. Ну, коротше, різні розважальні двіжухи. Але каву я там вже пробував. <laughs> Не смачна. <laughs> До речі, на центральній вулиці є, а центральна вулиця — це Лесі Українки, є така кафеха, ресторація «Бравий Швейк». Я тут пив каву, непогано. Біля цієї ресторації сидить отакий ось дядька. Як завжди, нос натертий, все натерте. Люди натирають йому вірою в те, що це принесе їм щастя, гроші і багато кохання. Вірите в ці прикмети? <laughs> Також на центральній вулиці була піца, паста, суші, дядя піца. Здається, в оренду. Ну що, хто готовий? Будемо тут бізнес будувати? Людей тут багато. Можливо, і вистрелить, не знаю. Якщо зробити все якісно, я думаю, що абсолютно без проблем це можна реалізувати. Ще є кухня шаурми «Лафа», яку мені рекомендували. Я тут був, коли того разу приїжджав. Шаурма не сподобалась. Бо тут поняття шаурми трохи інше. Якийсь такий, ну, типа, незрозумілий лаваш, дуже мало начинки. Ну, коротше, більш такий, як, <laughs> ну, не знаю, такий сендвіч якийсь в лаваші. Тому і не сподобалось. Ну і соус такий.
Слабенький. Знаєте, на що я ще звернув увагу у Луцьку? Дивіться, книжковий пасаж. На іншій стороні книгарня. І там, де ще я проходив, там дуже багато продають книжок. Дуже любить Луцьк читати, це дуже приємно. В Одесі я не пам'ятаю, що була б така концентрація місць, де можна купити книжок. Навіть ринок книжка в Одесі вже не та книжка, як раніше. До речі, на рахунок ресторанного бізнесу, я вам скажу, що я пройшов майже всю Лесі Українки вулицю, і концентрація ресторанів тільки спочатку. Да, там людей більше, але тут теж прогулюються, і ресторанів вже тут ніяких, ні кафе, нічого немає. Треба думати. Вон там, бачите, видніється замок Любарта, в який я зараз планую нарешті сходити. Я у Луцьку вже четвертий раз. Перший раз я намагався піти у замок, він був закритим, тому що була загроза ракетної атаки. Другий раз я хотів в нього попасти. Була погана погода, дощ, і я не виходив з дому. Третій раз я вже от сюди дійшов, як зараз, і в мене сів телефон, але я хотів познімати там щось. І мені треба було звернути з маршруту і піти заряджати в кафе телефон. Сьогодні четвертий раз. Пробуємо. Тут ще, виявляється, є луцький ринок, про який я навіть не знав. Ну тут більше такі речі продають. Продуктів тут не бачу. Песик на сонці гріється. І я все ближче до цього замку. Але поки що я не знайшов, як до нього пройти. Здається, я знайшов вихід, але щось я тут один. Якось дивно, ну типа замок. Здається, тут повинен бути двіж. Але щось нікого немає. Ну ладно. Я вже ось він, поруч. Та-дан! Пішли отуди, нам, мабуть, сюди. Давно я не бачив таких сходів металевих, прикольно. Ні, все, люди пішли. То я, мабуть, просто з якихось гагор виходив. Опачки, замок працює щодня без вихідних. Дорослий, 50 гривень. Можна всякі двіжухи придбати. Ну, пішли подивимось. А, я зрозумів. Дорослий — це вже той, хто не студент. Ні, я вже не студент.
Так, а студенти в нас ще йдуть як діти.
А, треба срочно йти вчитись. Так, ви казали, в другій там буде, да?
Так, дивіться, в першій годині буде формуватися група на вежу, о другій годині буде формуватися група до підземелля.
Підземелля, і в першій?
Цей квиточок лише на музей.
Добре. Да, а до вас потім на підземелля.
Так, без п'яти оцього визначеного часу за 5 хвилин підходите сюди до каси.
Дякую, гарного дня. Добре, дякую.
Ну що, пішли на прогулянку. Можливо, ще і в підземелля підемо. Якраз в 2 години, зараз десь без 20 час, можна в підземелля ще спуститись. А поки що ми просто прогуляємось. Блін, я хочу туди. Туди можна попасти? Ну, люди там якісь ходять. Я хочу теж туди. Я тут заліз на якусь вишку. Не знаю, можна чи не можна. Хочу вам показати, як це виглядає по колу в мене. Видно, не видно, камера, звісно, в мене не дуже якісна. Але, можливо, хоч щось передає. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ну, коротше, трохи побачили. Пішли далі. Отака колокольня ще є. От би там подзвонити зараз. Ось така якась ще двіжуха закрита. Вхід лише з екскурсоводом. Можливо, це спуск в підземелля? Церква Іоанна Богослова. Є отака крамничка з сувенірами. Можна щось там придбати цікаве. Якийсь апарат стоїть, мабуть, для напечатування грошей був. О, нормальне таке місце. Є в мене пару знайомих, яким сюди треба. Дивіться, тут хтось в тюрмі сидить. Ей, мужик! Ей! Блін, він, мабуть, спить, відпочиває. Я тебе можу спасти? Ні, не чує. Пішли, коротше, по сходах кудись нагору. Кайф. Зараз ми тут зверху побачимо, як це все виглядало. О, дивіться. Оце десь там я лазив. Прикольно? Оп. Можна стрибнути туди. Ей! Кайф! Тут пів Луцька видно. А це вигляд тут. Давайте зізнаюсь вам чесно. Я ніколи не любив історію. Я вдячний історії, минулому, за те, що я є в цьому світі, що так сталося. Але я ніколи цим не цікавився, і мені, в принципі, зазвичай моменти оці історичні, там десь щось подивитись, з чимось познайомитись, ніколи не було цікаво. Ну, типу, ходити оце, вивчати, хто де народився, хто де жив. Ну, чесно, мені це не цікаво. От. Але це перше місце, де мені дійсно, блін, прикол. Тут дуже круто, дуже атмосферно. Якось так, фух, рекомендую кожному.
Да. Макар, що в пальчику, покажи.
Тут хтось активно дзвонив, що розколов дзвон. Дзвін, дзвон. Атмосферна така кімнатка. Сходи тут дуже круті. Розумію, що дзвонар точно був атлетичної фігури. Бо хтось величенький тут не пролізе. Давайте покажу вам зараз, як тут. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, ось той балкончик, на який я хотів попасти. Дерев'яний, прикольний. О, віконця є. Що ми тут бачимо? Ринок луцький, через який я намагався пройти. Ну і знову місто. Тут дуже круто. Мені подобається. Треба, може, прогулятися, випити кави. Годинка ще є, а потім повернутися на в підземелля, піти на екскурсію. Бо так, в принципі, те, що тут є можливість побачити, я вже все побачив, ви теж. Хочеться ще чогось.
Горішки? Не будеш сендвічі чи будеш сендвічі?
Знаходиться тут кав'ярня, да? Біля замку Любарта. Одна єдина. Людей повно. Ну, типа, блін, постійно черга. Там одна-дві людини постійно стоять в черзі. Замовив флет уайт, тут купаж 30% робусти, 70% арабіки. Зараз спробую, але чесно кажу, молоко вже збито не дуже. Ну, типа, я до того, що не заморочуються. Роблять, люди є, люди беруть, тому що, мабуть, ціна підходить, плюс, я ж кажу, нічого тут поруч більше немає, але якість, ну, таке питання. Зараз спробуємо. Ось, я думаю, ви вже бачите, яка піна. Її тут дуже мало, по-перше, вона дуже, дуже слабка, рідка. Тому піна тут слабенька. Ну, зараз спробуємо саму каву. Ну, а на смак таке собі. До речі, гіркоти робусти я не відчуваю, її тут 30%. Але тут настільки багато просто теплого молока, що ні. Як три в одному. Приблизно. <laughs> Нічого, зараз ми підемо подивимось там на подвали, на як там катакомби чи що там. Ну, коротше, під землю підемо. <laughs> Ну що, я готовий до підземелля. Зараз підемо. Все, йдемо в підземелля. Нас багато. Зараз подивимось, що там і як. Готові? Дивіться.
Діяльність костелу історично пов'язана з єзуїтами, які прибули на територію Луцька в 1604 році. В 1606 році їм була надана земля на території колишнього окольного замку. В костелі Петра і Павла діє музей атеїзму. По роки незалежності. В роки незалежності.
Зверніть свою увагу на цеглу. Знизу цегла йде жовта, зверху біла. Видно чітку лінію розмежування цієї цегли. Якщо ви подивитесь праворуч, ви Я тут дивлюся на такі гарні, чисті, білі кросівки. Ну, в принципі, розходимось по кругу, щоб всі зайшли, заходимо. Ну, близько 20 метрів глибиною сам. У нас є ще три таких приміщення. Це ножки. Чому однушки? Одна душа на одну добу. Ця у нас віпка. Як ви гадаєте, чому саме віпка?
Оце вхід. Все, екскурсія в підземеллі закінчилася. Кажу швидко, бо сідає телефон, йду десь зарядити, можливо, заодно щось з'їсти. Тому побачимось з вами трохи пізніше. Але скажу так, що дуже цікаво, є на що подивитись, але багато чого забороняють знімати. Тому ви побачили лише те, що я міг вам показати. Але рекомендую. Це цікаво. До зустрічі. Наша рідненька Україна. Ми точно переможемо. Шанування пам'яті нашим героям. Дякуємо вам. Я вирішив геть всі ті заклади. Немає грошей зайвих. Будемо готувати вдома. У мене вдома, як завжди, небагато всього, але ми зараз будемо готувати бюджетну страву, яка називається пастуший пиріг. Зараз начищу овочі швиденько, і ми приступимо до цього простого, але смачного і дуже корисного рецепту. Поїхали! Нарізаємо ми, значить, картоплю середнім кубиком.
Промиваємо в холодній воді і ставимо варити. Не забувайте обов'язково підсолити. Тепер подрібнюємо цибулю. Я це роблю таким середнім кубиком. Можна робити і крупніше. Все як вам подобається. І відправляємо його смажити. Пам'ятаєте, на тій неділі я купував яловичий фарш. Я його заморозив, зараз я його закинув в холодильник, він в мене дефростувався. І сьогодні ми з нього будемо готувати нашу м'ясну основу. Як зручно, да? Купив один раз фарш, він лежав, чекав на мене. Сьогодні я прийшов, вірніше вчора, дістав, знав, що сьогодні буду готувати. І все. І тепер ми готуємо пастуший пиріг. Після того, як цибулька підсмажилась, відправляємо наш фарш. Олії я багато для цибулі не наливаю, тому що зараз яловичина нам дасть ще жирок свій, щоб наша страва не вийшла дуже жирною. Незручно, звісно, знімати без штативу. Однією рукою тримаєш телефон, іншою помішуєш, воно все крутиться, вертиться. Коротше, чим частіше ви помішуєте фарш, тим дрібнішими шматочками він буде у вас після. Типа, якщо ви хочете, ну і полюбляєте великі шматки фаршу, дайте йому підсмажитись, не помішуйте часто. Він схватиться шматками і будуть потім більш як такі м'ясні тівтєлі своєї форми хаотичної. А якщо будете помішувати, то фарш буде дрібними шматочками. Не знаю, як ви, я завжди знімаю шум з картоплі, коли варю, бо потім пюре виходить більш таке клейстерне. Тому рекомендую вам також це робити. Ну і варити картоплю при невеликій температурі. Закипіло на максимумі, потім поставили на серединку і поїхали. Після того, як в сковорідці закінчується своя рідина і м'ясо починає смажитись, ми додаємо водички і продовжуємо готувати наш фарш, ну, в залежності від того, який ви фарш використовуєте. Якщо курячий, то 10-15 хвилин достатньо. Яловичий, ну, думаю, хвилин 30 теж буде з головою. Обов'язково за смаком додаємо сіль і чорний молотий перець. А можете червоний, якщо любите гостре. Так як я живу на сйомній квартирі і тут виявилося, що немає форм для запікання, Галя Балувана мене завжди виручає. Зайшов до дівчат, попросив в них ось таку форму для запікання. Дуже зручна, одноразова. Без проблем, зараз ми все зробимо. Фарш майже готовий. Додаємо сюди трохи томатної пасти, щоб був більш приємний баланс смаку. А по завершенню вирівнюємо смак, додавши трохи цукру.
А вже ж до нашого фаршу ви можете додати спеції, зелень, за смаком, експериментуйте, все, що ви любите, додавайте, тут немає границь. Повірте, кулінарія, вона любить сміливих. Тепер готовий фарш розкидаємо по формах для запікання. Добре, що я взяв дві, бо однієї б не вистачило, я прям як відчував. З картоплі зливаємо воду. Картопля в нас теж вже готова. Жамкаємо її, як на пюрешечку. Додаємо курячі жовтки. І ще раз це все перемішуємо. Ой, яка краса! І нашу картоплю викладаємо поверх фарша. І рівномірно все це розділяємо. Рекомендую доповнити ще тертим сиром, а можна просто покрити зверху вершковим маслом. У нас з сиром буде смачно. Сир в нас йде на картоплю. Вау, що це буде? Підпал, просто підпал. І йдемо тепер у духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Фаршу в мене вистачило на дві форми, а картоплі і сиру на одну. Ні, ну сир є, картоплі на одну. Ну нічого, фарш залишиться, ще там зварю якісь макарохи і будуть в мене потім макарохи по-флотськи. Коротко про пастуший пиріг. Це класика англійської кухні. Це їжа, як завжди, не, ну, бюджетна. Їжа бідняков. Ну, всі рецепти класичні, вони народжувались в той момент, коли в людей не було грошей. Так і тут. Там залишився якесь м'ясо, прокрутили, зробили фарш, картопля, чик запекли, спробували. Вау, бінго, кайф! Ну так, типа, так воно працює. Так завжди люди дуже сильно проявляють свій креатив, коли чогось в житті не вистачає і немає. Але повірте, це дуже смачно, це дуже швидко готувати і всі будуть їсти із задоволенням. Діти також. Діти люблять картоплю, діти люблять сир, да, там є фарш, але впевнений, що дітям це теж зайде. Все, зараз ми дістаємо і побачимо, що ж у нас вийшло. Ух, як він піднявся, бурлить. Ой, хочеться вже спробувати. Ще 5 хвилин. Все, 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 все. Дістаємо наш пиріг. Ох, як це виглядає. Зараз будемо пробувати. Треба, звісно, трохи дати йому стабілізуватись, але я не хочу.
Відрізаю шматок. Спробуємо його обережненько дістати, але я вам цього не обіцяю. Оп. А ні. Майже вийшло. Подивіться краще тут, як це виглядає. У-у-у, дегустація! Що там, Ілон Маск, що скажеш, як тобі такий рецепт? Це тобі там не свої електромобілі створювати. Кайф, друзі. Просто, швидко, смачно, ситно. Угу. Повторюю, що зверху можна взяти просто вершкове масло. Замість сира, якщо сиру немає, наприклад, чи по якимось там причинам ви сир не любите. Але це виходить дуже смачно. Картопля сухенька, запечена, зі скоринкою, соковитий фарш. Лайк з вас. Все. Ні, не все. Рекомендую. Просто. Рекомендую прям сьогодні-завтра це приготувати. Не пожалкуєте. Чесно. А тепер все. На сьогодні постарався вам максимально багато цікавого і цікавих кадрів показати. Емоційно виснажився, бо дуже багато сьогодні знімав, говорив. Прям кайф. Прям дуже, дуже так, знаєте, приємно на душі, що сьогодні стільки корисного зробив. Тому вас прошу поставити лайк під відео, підписатись, хто цього ще не зробив раніше. І, можливо, щось в коментарях мені написати. Напишіть, наприклад, яке м'ясо ви любите. Яловичину, свинину чи курку. Давайте так, хоч щось напишіть в коментарях. Все, до нових зустрічей, скоро ми побачимось. Пока!